Добрий день, шановна громадо! На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року було встановлено День Державного прапора України. Сьогодні дев'ятсот одинадцятий день повномасштабної війни Російської Федерації проти України. Саме тому наш захід ми розпочнемо із всеукраїнської хвилини мовчання за загиблими у боротьбі за незалежність України. Вони назавжди в наших серцях. Вони – частина хороброї нації, частина перемоги України. Державний прапор – один із трьох офіційних державних символів, що символізують її суверенітет. Під прапором воїни вирушали в похід, з прапором виступали на захист своєї батьківщини. Прапор символізував стабільність держави і урочистість тих чи інших всенародних подій, свят та ритуалів. Значення синього та жовтого кольорів на прапорі традиційно трактують як поєднання чистого, мирного, безхмарного неба, що простягнулося над жовтим кольором хлібного лану, символу мирної праці і достатку. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України прийняла постанову про Державний прапор України. Ним став саме національний синьо-жовтий стяг, який вже тридцять другий рік в'ється над просторами нашої непереможної держави. Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під нашим стягом ми йшли до проголошення самостійної України і сьогодні йдемо до перемоги. Це не просто красиве барвисте полотнище, це символ нашої боротьби за свободу і незалежність, символ, який об'єднав людей різного віку, професій та релігій, наповнив їх патріотичним почуттям і обов'язком захищати свою батьківщину.
І сьогодні державний прапор України замайорить над нашим рідним краєм. Почесне право підняти прапор надається Олександрі Герцевій та захиснику України Валерію Антону, вибачте, Михайловичу Кукурузі. Прапор підняти. Героям слава! Слово надається Красноградській міській голові Світлані Миколаївні Кривенко.
Шановна громада, від щирого серця вітаю вас із визначним святом – Днем Державного прапору України. Український народ зробив свій історичний вибір – бути Україні незалежною і суверенною державою. Сьогодні наша країна, весь український народ проходить через тяжке випробування – окупацію ворогом, який хоче забрати найголовніше – нашу волю і свободу.
Долаючи труднощі, відстоюючи незалежність та недоторканність територій, ми розуміємо, що головна цінність і мета обраного нами шляху – це мирне небо, щасливі родини та світле майбутнє. Я бажаю процвітання кожному куточку нашої країни. Я бажаю благополуччя кожній українській родині. Нехай над нашою країною гордо майорить жовто-блакитний прапор. Слава Україні!
Сьогодні особливий день Державного прапора України. І майже кожен має свій особливий прапор, на якому особливі слова і підписи залишені особливими людьми, нашими воїнами, нашими захисниками і захисницями, нашими героями, які билися до останнього за свободу, за незалежність, за Україну, які билися і продовжують битися. Шановні красноградці, з Днем Державного прапора України! Слава Україні!
Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі. Рідна ненька Україна, золото небесна синь, прапор рідної країни, ми піднімем височінь. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Шановна громада, дякуємо, що долучилися до церемонії підняття державного прапора. Запрошуємо до загального фото. До нових зустрічей!
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини. Красноград – це життя мого доля, моє серце і рідна земля. Хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру і добра.